Вітаю всіх! Хочу розказати, показати вам будинок село Софіївська Борщагівка, двісті сімдесят метрів, плюс сауна, барбекю зона, басейн. Є навіс на дві машини і тут ще три паркомісця є. Будинок в класичному стилі, є газ, тепловий насос. Всі комунікації заведені в будинок. Знаходиться в чотирьохстах метрах від, від Києва. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Є гарне озеленення. Це тераса з кухні, їдальні вихід. Дах натуральна черепиця. Ділянка десять соток. Масив повністю забудований. Зрозуміло, деякі сусіди. Вода є. Тут місце підсобне приміщення, барбекю зона. Будинок знаходиться на закритій території, непроїзна вулиця. Зайдемо спочатку, подивимось сауну, топка, санвузол на у сауні, кімната відпочинку, масажне місце, душова. Саму сауну зараз покажу. Будинок дві тисячі сімнадцятого року. Десь роки три-чотири жили і зараз готові продати. Будували для себе цей будинок. Все робили для себе. Давайте далі подивимось.
Бачите, які рози, троянди, красота, вивід під воду, є автополив, там місце під дрова, також це місце під огород. Тут є погреб. Зараз зайдемо, подивимося його. Хороший такий погребок. Угу. Все з бетону, утеплений. Так, тут така літня кухня, газ є Вісман, котел. Всі комунікації виведені, все в працюючому стані. Літня кухня, да? Давайте обійдемо ще цю частину і будемо входити в сам будинок. Турнічки, хто любить, груша є, газонокосилка, лівньовка, дощова система виведена, освітлення зроблено. Все робилося для себе. В будинку зроблено якісний ремонт, каналізація. Бачите, також троянди, ялиночка. Давайте підемо всередину. Вхідна зона передпокій. Зліва, справа шафа, охорона, відеонагляд. Все є, домофон. Будинок зроблений в класичному стилі. Дуже якісний ремонт, натуральне каміння, мрамор. Це з музею Франція привозили. Також натуральне каміння, картини, натуральні, натуральне дерево. Все, що ви бачите дерев'яне, це, це дерево натуральне. Така кухня. З виходом на терасу ми її бачили, це їдальня, двойний холодильник, двойна морозилка, посудомийка. Це також натуральне каміння, також натуральне каміння. Давайте далі. Така вхідна зона і вітальня. Вітальня з красивими меблями дерев'яними, з різними узорами. Це хрусталь. Всі люстри хрусталеві.
Повністю сходи натуральне каміння. На першому поверсі обов'язково є кімната окрема, світлі кімнати, санвузол на першому поверсі з душовою, туалетом і біде, котельня з пральнею, посудом, пральня і сушилка, є газовий котел, тепловий насос, бойлер швидкого нагріву, система чистки води. Все зроблено, все працює, мідні труби. Тепла підлога повністю йде на першому поверсі, на другому в кімнатах батареї. Така кладовочка також є під, під сходами. Вправо уходить. Давайте на другий поверх піднімемось. Тут красива вхідна зона на другому поверсі. Бачите, підсвіточка включається. Сходинки кожного. Так, на другому поверсі є три спальні, два санузли. Це кімната головна, кімната кабінет, санвузол з душовою. В санвузлах тепла підлога. Це кімната, тут місце, щоб покраситись, так, шафа. Тут можна використовувати як кабінет. Ну, є, є окремий кабінет при необхідності. Є також оце другі двері, це другі двері, це якраз цю кімнату використовує кабінет зі своєю вихідом на балкончик. І це ще одна спальня. Кондиціонери є, звісно. Ця кімната зі своєю прохідною гардеробною. З гардеробною можна виходити на горище.
Гардеробна прохідна і санвузол з ванною кімнатою. Цей будинок є в наявності. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня. Нагадаю, Софіївська Борщагівка, будинок двісті сімдесят метрів, плюс сауна, плюс барбекю-зона, басейн, підсобне приміщення, погреб. Є чотири окремих спальні, чотири санвузли, кімната відпочинку. Все в гарному стані, якісний ремонт, кожна, кожні ці двері замовлялися, все в якісному, дорогому ремонті зроблено.